Бюджет для громадян. Управлінців навчали прозорості місцевого бюджету. Під час тренінгу обговорювали залучення громадян до бюджетного процесу на всіх етапах. Це формування, консультації, а також публічне звітування про виконання. Учасникам розповіли, як на практиці це відбувається за кордоном та в інших громадах.
Южненська міська територіальна громада бере участь в проєкті «Партисипативний бюджет від А до Я», який реалізує громадське партнерство за прозорі місцеві бюджети в рамках програми «Говерла». Власне, метою цього проєкту є підвищення рівня залученості жителів громади до бюджетного процесу, як правильно говорити, як залучати жителів, як їх запрошувати, на яких каналах, як це робити просто, скажімо так, не для виконання завдання, а щоб насправді люди прийшли, які б в цьому використовувати інструменти. Будемо говорити про бюджет для громадян, будемо говорити про бюджети участі, шкільний, інфраструктурний, зелений, взагалі в будь-яких видах знайомити, як це працює в інших громадах. Тобто будемо обговорювати всі ці інструменти, також одразу пропрацьовувати їх завдяки практичним вправам, щоб вони самі навчились писати оголошення, дивились, як це працює, спитали у громадськості, чи спрацювало це, чи ні.
Южненська громада потрапила до 20 громад-учасниць проєкту. На чому заснований бюджет громади, звідки в казні гроші, які кошти отримує громада від держави, як відбуваються видатки місцевого бюджету за галузями. Ця інформація має бути доступною для кожного її жителя, зазначають експерти. Під час тренінгу учасникам запропонували виконати практичні завдання.
Дуже корисно і багато інформації для себе зрозуміла, що потрібно бути відкритішим, тому що дійсно ми ніби робимо дуже багато, але дуже мало про це говоримо. Тому із залученням і засобів масової інформації, і соціальних мереж, і різноманітних там друкованої різноманітної продукції, да, ми маємо доносити до громадян ту інформацію, яку ми маємо оприлюднити. Є у нас, ну, як на думку експертів, у нас є проблема із сайтом міста, що він занадто важкий в користуванні, тому ми теж над цим будемо працювати. І я думаю, що якщо ми здобудемо підтримку депутатського корпусу, я сподіваюся, що таким чином всі разом ми зможемо щось змінити, тому що на сьогодні по відкритості і прозорості наш рейтинг, ну, не дуже є високим. Ми ніби всі все робимо, <laughs> але у підсумку виходить, що не всі все знають.
Ми зрозуміли, що те, що ми робимо, ну, дуже, ну, багато людей не можуть розібратися в якихось цифрах або якихось табличках і так далі. А є можливості, і нас навчили, ну, вчать на сьогодні наші модератори, як це зробити доступно для людей, щоб вони розуміли, куди, на яку сферу, для чого витрачаються кошти.
Для ознайомлення жителів з бюджетом громади планується виготовлення інформаційних буклетів. Інформація в них має бути простою та доступною. Управлінці під час тренінгу спробували оформити бюджет громади, який пізніше мають представити громадськості.
Два пункти, які обов'язкові для того, щоб ми виконали свої зобов'язання перед грантодавцями. В цьому проєкті ми маємо розробити бюджет для громадян. Це така спрощена візуалізація, це брошура, це якийсь такий продукт, який буде представлений і буде зрозумілий всім мешканцям громади. Тобто там будуть все проаналізовано, зібрано, скомпоновано, там не буде величезних таблиць, там буде все зрозуміло. Оце задача номер один. Ми її не будемо друкувати, це все буде дизайн, все це за рахунок проєкту, а ми саме будемо наповнювати його. Другий пункт, який вони від нас вимагають, це створення нормативно-правового акту якогось, документу, це розпорядження міського голови про створення робочої групи, яка буде, наприклад, вона створюється на рік, да, і яка буде протягом року працювати з збіром пропозицій від громадян, аналізом цих пропозицій, внесенням якихось таких же рішень, от що громадськість хотіла б бачити.
Проєкт триватиме до кінця серпня 2024 року. Перший захід проходив 6-7 березня у конференц-залі «Еллади».
Так цікаво, на прикладах, на якихось картинках.